Автор фільмів тепер у лавах ТРО боронить державу. Олександр Ткачук раніше відзняв фільм, де спробував розібратися у психіці українців, проаналізувати історію України за останнє століття. Російське вторгнення двадцять четвертого лютого змінило пріоритети Олександра. Історію режисера, який воює, готовий поділитися Назар Войтенков.
Мені тридцять років, і я не знаю, хто я. Мені здається, що зі мною щось не так.
Таким був початок стрічки «Хто ми? Психоаналіз українців» режисера Олександра Ткачука. Автор називає цей фільм колективним сеансом психотерапії для нації, адже розбиває травми, набуті українцями від рук ворога упродовж ХХ століття. Під час показів зали кінотеатрів були повними, а після початку повномасштабної війни своє дітище режисер виклав у відкритий доступ. Відтоді стрічку подивились уже близько мільйона глядачів. Олександр переконаний, що події повномасштабної війни не черговий поворот історії, а лише ознака незмінності росіян. двадцять четвертого лютого він був із показом фільму в Італії. Того ж дня вирішив повернутися додому і приєднався до територіальної оборони.
Особливість тероборони в тому, що це фактично всі добровольці, люди різного віку, різних, різного соціального статусу, і вони цілком усвідомлено розуміли, на що йшли, і зараз виконують бойові задачі на рівні з іншими бойовими підрозділами Збройних сил України.
Поєднувати творчість і війну непросто, одначе зараз Олександр знімає документальне кіно про підрозділ, де виконує обов'язки командира. Говорить, що бійці тримають моральний дух, протидіють ворогу не тільки зброєю. Воювати допомагає і рідна мова.
Це, це якби наша відмінність. І на фронті, там, під час спілкування по раціях це, ну, дуже допомагає.
Цю війну військовослужбовець називає об'єднавчою, однак міркує, що станеться після перемоги і що українців зможе об'єднувати далі.
Любимо сваритися, любимо срачі, таке слово, от, яке часто в інфопросторі звучить. І мене оця думка якби непокоїть і бентежить, щоб ми змогли утримати цю перемогу і розбудувати ту країну, про яку ми мріємо.
Зараз я вчусь на піаніста, тому що я хочу зіграти концерт Ференца Ліста, який називається «Танець смерті». Це той концерт, який я перший раз почув, коли прийшов в добровольчий батальйон «Донбас». Я в той день десять разів його слухав. Цей концерт для мене є як уособленням цієї війни.
Якщо ми не переможемо, то у нас ми, ну, ми просто загинемо як нація, і, і ми не можемо собі цього дозволити, зважаючи на, по-перше, історичний досвід і розуміння того, що, ну, що це буде. Тому ми маємо перемогти, ми маємо е, помститися або е, встановити справедливість, іншими словами. Е, тому що зло має бути покаране, і у нас немає іншого варіанту.
Назар Войтенков, Орест Пона, П'ятий канал.